Сьогодні відзначаємо День миру. Та в нас немає спокою, війна. І навіть деколи втрачаєш віру, що вже колись закінчиться вона. А в світі осінь чарівна, красива, і кольори багряні золоті. Земля від горя чи туману сива? Де відповіді щирі і прості? Чому війну ніхто не припиняє, а ворог землю на шматочки рве? Чому Росія в наш народ стріляє? І до рук її ніхто не прибере. Як зараз страшно в цьому світі жити, а хочеться ж радіти і цвісти, аби нам люті війни припинити і до мети чарівної іти. Так миру хочу, дуже хочу миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру, і йдеш у світле, мирне майбуття. Я миру зичу всім вам, добрі люди. Хай не затьмарить небосхил війна, і нехай над світ, світом мирне небо буде, веселка кольорова осяйна.